Soldiers from a region that has come through a terrible war and are now helping to keep peace in other nations.
У столиці Боснії і Герцеговини Сараєві зірка Голлівуду Анджеліна Джолі виступила на конференції з боротьби з сексуальним насильством під час військових конфліктів. У конференції взяв участь і британський міністр закордонних справ Вільям Гейґ. Гейґ і Джолі, яка активно бере участь у кампаніях із захисту прав людини, також відвідали Сребреніцу, де вшанували пам'ять 8 тисяч боснійських мусульман, вбитих під час різанини 95-го року.
In developing new modules, new training modules on preventing sexual violence.
Ще три людини приєдналися до голодування на тракторному заводі в білоруському місті Бобруйськ. Тепер у цій акції, що почалася 25 березня, беруть участь щонайменше 10 осіб. Деякі з них провели ніч у своїх машинах. Мета голодування – привернути увагу до переслідувань членів профспілки заводу.
Так что удобняк, люкс. Спи не хочу. Все, да, но иногда вот тут у меня книги мне приносили.
Между работниками Пироговки и администрацией вуза. Мы не правы, мы найдем на вас управу.
У Москві біля будівлі Міністерства охорони здоров'я Росії відбулася акція з вимогою зняти з посади ректора медичного університету імені Пирогова Андрія Камкіна. Її учасники звинуватили Камкіна в незаконному звільненні професора Юлії Чебакової і тиску на профспілкову організацію університету. Сільськогосподарський конгрес відбувся у Тбілісі. Учасники обговорювали поліпшення взаємодії між фермерами, оптимізацію управління сімейними фермами, розвиток органічного фермерського господарства. Конгрес є частиною проекту Євросоюзу з поліпшення якості продовольства в Грузії. Торговці в пакистанській провінції Хайбер Пахтунква вийшли на вулиці на знак протесту проти викрадення власника одного з місцевих магазинів. Вони зажадали від влади захистити їх від збройних нападів. Проблема викрадень з метою вимагати викуп стоїть у Пакистані все гостріше.
На вулицях міста Дакук в іракській провінції Кіркук в рамках громадської кампанії з озеленення молоді люди посадили дерева. Кампанія координувалася через соціальну мережу Facebook, а дерева для посадки принесли самі учасники.
حيا الله حيا الله أبو أحمد. عافية.
У столиці Киргизстану Бішкеку відбулися кілька вистав, присвячених Міжнародному дню театру. У країні працюють близько 30 державних і приватних театрів. Частина з них зазнають фінансових труднощів і не можуть регулярно показувати глядачам свої постановки.
Мисалы үчүн айтайын, 400 жылдан кийин.
Актриса полштат деген гримерный, полштаттан вахтада отурам.
Бабаева деген актриса келели ким?
Два шага назад, несчастная студентка!